Тепер ми робимо другий слой штрихів, трішки під іншим кутом. Ми будемо темніше робити на куті. Між світлом і тінню ми завжди кут виділяємо, робимо його більш контрастним. І на куті ми робимо такі штрихи, що натискаємо на олівець, а потім його відпускаємо. Так ми працюємо з краями форми. Якщо ми робимо кут, ми не робимо так з падаючою тінню далі, а тільки з такими площинами, що перед нами, і з падаючою тінню, яка йде перед нами. Те, що далі, ми навпаки списуємо, даємо не таким чітким. Наприклад, тут ми також можемо використати цей прийом, але не сильно темним ми повинні штрихувати. Найбільший контраст у нас іде між світлом і тінню. Якщо йде контраст між падаючою тінню і власною, він повинен бути мінімальним. Також ми заштриховуємо падаючу тінь трішки під іншим кутиком, ніж перший слой. І так пропрацьовуємо далі інші падаючі тіні. А вже далі ми будемо затемнювати більше там, де нам потрібно. Ми вже не будемо штрихувати однаковим тоном все, як ми це робили перші два слої. Хоча і на другому шарі вже можна робити відмінність по тону. Конус ми заштриховуємо його власну тінь, тільки не робіть чорні темні штрихи. Легше зробити від півтона до падаючої тіні, до власної, точніше, темніше. От штрихуєте сірим і поступово затемнюєте тінь. Але обов'язково треба робити з краю рефлекс, трішки світліше місце з краю конуса, не робіть чорним. Наприклад, берете і штрихуєте світлими штрихами трішки по колу, зачіпаючи півтон, сіре таке місце біля світла, такий переходящий тон.
Далі трішки затемнюєте або більше натискаєте на олівець, або робите більше слоїв. Так це виглядає візуально. Або трішки затемняйте там, де тінь, а потім відпускайте олівець, сильно не натискайте. І так плавно у вас вийде переход тону. Якщо ви будете одразу темним штрихувати на тіні, вам буде важче технічно перейти до світла плавно. Легше плавно-плавно набирати темне. Так поступово затемнюємо. Потім беремо твердіший і твердішим робимо плавний перехід. Або робимо плавний перехід і поступово затемнюємо там, де в нас іде власна тінь. Але обов'язково робіть рефлекс, тому що не буде об'єму. Далі поступово затемнюємо падаючі тіні. І зверху кубіка буде півтон. І далі падаючу тінь від конуса. І так далі будемо поступово затемнювати, накладаючи інші шари, але вже темніше на передньому плані.